Вічні людські цінності, які як ніколи у нашому сьогоденні набувають особливого змісту, стали темою творчої зустрічі лауреата обласної премії імені Котляревського у номінації «Сучасна проза» єпископа Харківського і Полтавського Української автокефальної православної церкви Афанасія, відомого читачам як Володимир Шкурупій. Ще за радянських часів владика написав і видав дві книги прози «Жива роса» та «Осіння горішина», що вийшли друком у видавництві «Радянський письменник» у Києві. Тоді ж був прийнятий до спілки письменників України. У книгах художньої прози, проповідях, поезіях, численних публікаціях у газеті «Добродій», радіопередачах на Полтавському обласному радіо перед нами постає неординарна постать прозаїка, духовного письменника, журналіста, богослова, філософа, цілителя людської душі, вдумливого духівника.
Зараз я пишу переважно релігійні речі, богословські, але є таке велике, я вже відчуваю невідворотне бажання повернутися і до прозового письма. Треба докінчити роман «Повернення непрокаяного», якого я почав писати ще в шістдесят другому році. До речі, повість «Чи є в лузі не калина» – це частина цього роману. Вона вже побачила світ в дев'яностому році і кілька разів перевидалася окремою книжечкою. Хотілося б завершити.
Владика Афанасій вдало знаходить ті засоби і художні прийоми у своїй творчості, коли ми можемо говорити про високе письмо, яке по праву називаємо класикою української літератури.
Володимир Шкурупій, більше зараз відомий як Владика Афанасій, один із сучасних прозаїків Полтавщини. Його повість, от я її тримаю в руках, «Чи я в лузі не калина». Це твір, котрий відбиває особливості нашого ХХ століття. Дивіться, він писаний про події тридцять третього — сорок сьомого років, події Голодомору, але повертається ще в час, коли селянство почали нищити тим, що ввели в колгоспи, і він продовжує свою думку аж дотепер. Але ще одна особливість, чим відбиває цей твір реалії сьогодення, ті, що він довгий час не був друкований. Навіть у т-, коли писався він у вісімдесятих роках, вдавалося, що відкритість, гласність і тому подібне, але друкували його лише у дев'яностому. Реалізм, модернізм і романтизм – це той синтез, який ми маємо у творі.